Збройні сили України пішли у контрнаступ на Херсонщині. Відповідну заяву зробили представники оперативного командування «Південь». Попередньо було завдано ударів по Антонівському та Дар'ївському мостах. Знищено склади, боєприпаси та військову техніку ворога. Українським жителям, що залишились на тимчасово окупованій території, сили оборони радять евакуюватися.
Головний меседж – це те, що ми не знищуємо об'єкти інфраструктури і цивільне населення своє бережемо, але дуже просимо, якщо не було такої можливості, або її зараз немає, евакуюватися з тих місць, де можуть бути активні бойові дії, знайти для себе укриття і дійсно перечекати такі потужні дії, активні дії в цьому укритті.
Росіяни не припиняють гатити по Харкову. На цьому тижні окупанти з артилерії поцілили в п'ятиповерхівку та дошкільний заклад. П'ять людей загинуло, семеро отримали поранення. Також впродовж тижня від ворожої атаки загинуло ще четверо харків'ян. чотирнадцять людей отримали поранення, в тому числі і шестирічна дитина. Внаслідок атаки було кілька пожеж, пошкоджень зазнали і цивільні об'єкти. Близько опівночі з міста Білгород в напрямку Харкова запущено три ракети. Одна вибухнула на території ер еф, ще одна у повітрі над територією Шевченківського району Харкова. Остання ракета влучила поряд з закладом освіти в Київському районі. Пошкоджені житлові будинки та офісні приміщення, сталися пожежі. Поранення зазнали дві жінки, яким вісімдесят один та сімдесят один рік. Крім того, вчора ввечері росіяни обстріляли ес ем те Золочів Богодухівського району. Гатили росіяни і по передмістю Запоріжжя. Від обстрілів на околицях Шевченківського району у декількох будинках повилітали шибки та частково зруйнований дах. Також на дорозі утворилися дві вирви глибиною близько трьох метрів. На щастя, жертв і постраждалих немає.
Один такой
Сильный, да?
ужас один, а второй послабее, что э, в, том, в нашем доме только с той стороны стекла повылетали.
На цьому тижні росіяни чотирнадцять годин безперервно обстрілювали з реактивних систем та ствольної артилерії Оріхів. Внаслідок атаки контузії отримали трирічний хлопчик та шестирічна дівчинка. Також поблизу села Велика Білозерка рашисти обстріляли з артилерії молочно-товарну ферму. Було близько десяти-дванадцяти прильотів, знищено одинадцять корпусів, доїльний зал і кормоцех. На фермі в той час було майже дві тисячі голів великої рогатої худоби. З них близько половини під час обстрілу загинули.
Два працівника зазнали поранень. Чоловік отримав поранення від осколків скла та інших предметів. Його забрала швидка, стан задовільний. І жінка отримала контузію, втратила слух. Швидка надала допомогу. Жінка від госпіталізації відмовилася.
Влаштували провокації окупанти і в Енергодарі, били по житлових будинках на вулицях Центральній, воїнів-інтернаціоналістів, Курчатова. Також поцілили у приватні присадибні домівки в кооперативах передмістя. Є поранені та загиблі. Надходить інформація про влучення в житлові будинки по вулиці Центральна, воїнів-інтернаціоналістів, Курчатова, приватні присадибні будинки в кооперативах передмісті, приймальний покій С М С Ч, магазин, дитячі садочки. Артур Туркін, Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.